Залізні помічники для героїв. 4 наземні дрони з причепами для "Азову" передали в рамках міського конкурсу проєктів. Ця ініціатива дозволила профінансувати 80% вартості техніки з міського бюджету. Решту 20% забезпечили волонтери, громадські організації та підприємці.
Саме сьогодні ми зібралися тут, щоб передати 4 роботизовані наземні дрони із причіпами, які будуть слугувати як для доставки спорядження військовим в важкодоступні місця, також і для евакуації або поранених, і інших якихось засобів до місця дислокації. Тому це дуже хороша річ і необхідна зараз нашим військовим, оскільки ці роботизовані наземні дрони, вони мають підвищену прохідність, власне, встановлені шини, відповідно, взірця для того, щоб долати всякі труднощі, багнюки і так далі.
Наземні дрони вже передали для підтримки піхотинців. Техніка виконуватиме рутинні завдання – транспортування боєприпасів, їжі та необхідних речей. Головне призначення дронів – евакуація поранених бійців. Раніше такі операції виконували військові на машинах з ризиком для життя. Тепер це робитимуть дрони без загрози для захисників.
Великий наземний транспорт типу пікапів, бусів зараз не має можливості під'їхати до нуля, тому що велика кількість FPV-дронів просто не дає цієї можливості. Маленький НРК може підлетіти, підскочити, швидко це зробити, мінімальні ризики до втрати особового складу, тобто втратити НРК набагато простіше, ніж втратити людину. Людина цінна, людину треба навчити, людина має сім'ю, ми людьми опікуємося. НРК – це просто робот. Робот втратили, окей, це гроші, але гроші можна заробити, можна акумулювати, можна купити новий. Вони себе зарекомендували як хороші, використовувались і більші роботи. Тобто ми знаємо їхні, скажімо, характеристики, можливості, що вони нам підходять.
З початком повномасштабної війни українці масово допомагали військовим і досі підтримують фронтовиків. Але з часом обсяги донатів та допомоги бійцям зменшуються. Тому програми, які покривають 80% витрат на допомогу, стають критично важливими.
80% суми – це по програмі розвитку місцевого самоврядування. Місто дало відповідно допомогу. 20% – це донати. Це одна з тих програм, яка підтримує волонтерські ініціативи. Адже сьогодні донатів стало менше, і ми прийняли рішення, що волонтерська організація, яка збирає кошти, ми готові 80% закрити. 20% це можуть бути підприємці, можуть бути мешканці, які донатять. Так легше зібрати таку суму, чим, скажімо, 100%. Тому по цій програмі дуже багато вже передач. Сьогодні це наші славні бригаді, тепер полку «Азов», які тепер вже корпус навіть «Азов», тобто які воюють на Донецькому напрямку. Тому тішимося, що ці платформи вони врятують життя.
Оксана Себастян, Андрій Буцяк. Новини на "Вежі".